Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день і які підказки. Карта дня нам на сьогодні. Паж посохів. Що в нас на дні колоди? Ого, королева посохів. Дві карти вогню. Паж посохів. Готовий стрибати. Ну, ми почнемо з королеви посохів, тому що це доросла енергія, це такий виважений е, намір. Королева посохів – це доросла жінка стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Підставляйте, хто вона вам, можливо, це ви, ваші бажання, бо вогонь завжди діє. Це людина-лідер, це людина впевнена в собі, це пристрасть, з якою ми щось плануємо, втілюємо, це рішучість, це така життєрадісність, внутрішня сила, наші амбіції, наполегливість, наш внутрішній стержень. Тобто, і от ось тут по королеві посохів це або жінка, яка вас ну, спонукає до дії, підтримує, яка запропонувала вам щось, підштовхує вас, ну, примушує вас, надихає. Мама, ваша половинка, ваша подруга, керівник ваш, яка, можливо, дала, ну, підвищення вам, або, ну, когось сварять, когось критикують, що ти не так зробив, перероби. Ну, в кожного щось по-своєму. Така жінка, ну, от, присутня в вашому житті і або вимагає, або тисне, або надихає, або це ваша енергія, енергія от, дії, бажання діяти, бажання щось робити, от, заявити про себе, сказати, зробити. Ну, от, бажання дії, яке, можливо, ви виношуєте. І паж посохів саме сьогодні час діяти. Тому що це стрибок. І паж – це початок. То або ви наважилися, або настав час, або от це дозрів ваш план, або от королева посохів прийшла і вимагає: все, сьогодні ти це робиш. Це їдеш, починаєш, на тобі от новий проект, тому що тут я стрибаю. Куди? Не знаю. Мене кличе азарт, пригода, нові ідеї, енергійність, безстрашність, хоробрість, авантюризм, в кожного щось своє, але все, я наважився стрибати, наважила стрибати, не бачучи куди, не бачачи там висоти, довжини, не бачачи, чи там є, ну, що, асфальт, трава, болото, чи там взагалі комфортно буде приземлитися. Але я стрибаю.
Бо вогонь – це завжди дія, а паж – це, от, можливо, наша внутрішня дитина, яка штовхає нас вже досить виношувати, досить чекати от на цей авантюризм. Давай вже будемо пробувати. І ви вирішили стрибнути. Ну, або, можливо, це наші діти і онуки, бо пажі – це дуже молода енергія. Ви з ними разом щось робите вперше, заради них ви це робите. Ну, тобто, ви вирішили ризикнути, чи спробувати, чи ось прийшов час втілювати ваші бажання, ваші амбіції, ваші наміри, ваші задуми. Ну, тут немає страху, тут зосередженість. Зосередженість на тому все ж таки в мене є палка, не знаю, як вона називається в спорті, шест, який мені дає старт, який мені, тобто ви не на рівному місці розпочинаєте, ви до цього готувалися, от тут королева посохів, або це ваш цей вогонь, ви маєте завдяки чому стартанути, ви маєте чи ідеї, чи підтримку, чи ресурси, чи, ну, чи це ваші так запал і амбіції штовхають вас. Але старт, дивіться, тут старт потужний. Без страху, без сумнівів. Знаєте, я бачу ціль, не бачу перешкод. На такій енергії можна отримати чудові результати. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Ой, сила взагалі, ще один вогонь, ще одна енергія вогню. Сила, тому що я, от як я говорила тут, безстрашність, життєрадісність, внутрішній стержень, амбіції, от все, наш запал, наш авантюризм, оце все штовхає. І сила – це те, це саме. Бачу ціль, не бачу перешкод. Я можу, я хочу. Це і мужність, і хоробрість, і впевненість, і внутрішня сила, і харизма, і амбіції, і, і, і вогонь. Потреба вже зробити це, потреба показати себе, потреба е, відчути ось цю силу, що я можу це зробити. Що нам буде заважати? Шістка мечів. Мечі – це інформація, це думки наші, і, можливо, будуть заважати думки, що я йду невірним курсом, що у мене, можливо, невірний план, невірна стратегія, що я йду невірним шляхом.
Можливо, тому що вас двоє, і от у вас є своя задумка, ви розумієте, куди ви йдете, а людина, з якою ви йдете, партнер ваш, не до кінця розуміє і буде вас збивати з толку. Ну, що таке, ми не будемо сильно тут акцентуватися на тому, щоб воно не збивало нас, але подивіться, що таке шістка мечів проти сили. Хм, старший аркан. Взагалі немає, немає шансів, тому що є сила. І навіть також, дивіться, тут двоє. Є сила переконати цю людину, яка не впевнена. Є сила натиснути, є сила не відмовитися від своєї ідеї, від свого плану. Є сила довести до кінця. Ну так, що, мої любі? Ну така сьогодні у нас енергія. Впевнені, стрибайте. Бачите, є сила, є азарт, є бажання, є завзятість, є запал. Треба цей вогонь скеровувати в потрібне нам русло, бо інакше ви не керуєте ви ним, керує він вами. Він перетворюється в роздратованість, в, в енергію, яка вас руйнує. Ось такий у нас день сьогодні. Я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що забагато вогню, будьте уважні до повітряної тривоги. І я бажаю вам сьогодні ось таких і пригод, і азарту, і сили, і енергійності, і безстрашності, і впевненості у собі, і мужності, і хоробрості, відчуття ось цієї внутрішньої сили. Я можу, я знаю, що я хочу, я знаю, як це досягти. Люблю вас, обіймаю. Я з вами. Будемо сьогодні разом втілювати, втілювати свої плани, амбіції, стрибати. Хто куди, кожного свої плани, але всіх нас об'єднує сила. Сила і бажання. Ну що ж, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, завжди чекаю, завжди відповідаю. Мені дуже приємно те, що ви мені пишете, що ви такий у нас енергообмін. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!